На сто відсотків на сьогоднішній день поставлено в Україну ліки для орфанних захворювань, тести для діагностики ВІЛ, дитяча гемофілія і ліки для дітей з гепатитом. Загалом у регіони вже розвезено сорок дев'ять відсотків від загальної кількості поставок. Для того, щоб процес запрацював і закупівлі пройшли швидше, чекаємо від Кабінету міністрів а, затвердження і а, номенклатури, а також спрощення поодиноких а, а, процедур, які є а, вкладені у договорі. І найважливіше, щоб решта моя команда могла зайти у міністерстві. Бо нас двоє, я з Романом Іликом, пробуємо працювати е, там, де повинно бути шестеро людей на роботі.